Отож, маємо ще одну квартиру. Це в нас Грао Gandia. Так, дивіться, поруч ми маємо одразу кафе, море неподалік. І ось в такому будинку зараз ми вам будемо показувати. Тут є ось така вхідна зона. Так, ось ця вулиця така невелика поділена на декілька секторів. І зараз ми подивимось нашу квартиру. Друзі, ось тут у нас вхід в квартиру, і зараз будемо дивитися детальніше. Отож, сімдесят тисяч євро за тридцять шість метрів квадратних. Тут одна спальня та один санвузол. З переваг цієї квартири скажу, що будівництво дві тисячі четвертого року. Маємо ось такі кухонні гарнітури. Вона дуже цікава під оренду, тому що гарна локалізація. В ванній кімнаті ми маємо душову кабіну, унітаз, умивальник, ось така світла плитка. Тут нічого робити не потрібно, просто заїхали і все. Ось така, бачите, в нас кухня, це одразу вхідна зона. І зробили невеликі сходи, де в нас розташована сама спальня. Теж по ремонту тут все окей, двоспальне ліжко, маємо тумбочки, стіл, дві шафи. Так, як я вже говорив, цікава квартира під оренду для студентів піде просто без проблем.